Брати Капранови. Веселих свят! Щедрий вечір. У християнському календарі 31 грудня – День пам'яті преподобної Меланії Римлянки, а 1 грудня – святого обрізання Господнього, а також День пам'яті святителя Василя Великого, одного з найбільших учителів християнства. Щедрий вечір прийшов до нас іще до християнських часів. Традиційно наші предки відзначали Новий рік навесні з першою весняною появою молодика, молодого місяця. Тому обряди і пісні цього свята нагадують про весну. З приходом християнства офіційний Новий рік почав мандрувати. Спочатку на вересень, потім на січень, а з ним мандрувало і свято. У результаті щедрий вечір зупинився на 1 січня. Примітно, що щедрий вечір, який традиційно вважався днем народження місяця, припав на християнське свято Меланії та Василя. Цікавість у тому, що одна із назв місяця, яка збереглася у замовляннях, саме Василько. Так чи інак, зараз щедрий вечір, Меланія та Василь – велике свято різдвяного циклу. Маланка з Василем ходять по хатах на щедрий вечір. Маланка – це перевдягнений дівчиною парубок, а Василь навпаки – перевдягнена хлопцем дівчина. Маланка одразу починає працювати по хаті, але робить все навпаки. Наприклад, замітає стіл, миє подушки тощо. І щоб припинила роботу, її треба добре почастувати. На щедрий вечір водять також козу. Це старовинна містерія, присвячена культу плодючості. Зробити козу просто. Вдягнути на хлопця кожуха на виворіт, причепити маску з рогами чи просто роги і готово. Але у гурті обов'язково потрібні ще дід, лікар та інші персонажі, залежно від сценарію вистави. Козу веде дід, вони йдуть останніми. Заходячи на подвір'я, маланкарі співають щедрівки. Їх треба вивчити заздалегідь.
Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, Господаря викликати, що ти вийди, господарю, то дивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Гроші, та голова, тебе жінка чорноброва. Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі господаря викликати, щедрий, господаря, то дивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Гроші, гроші, добро, гроші, та голова, тебе жінка чорноброва. Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Стала собі господаря викликати, щедрий, господаря, то дивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Гроші, гроші, добро, гроші, та голова, тебе жінка чорноброва.
На звуки щедрівки господарі виходять з хати, тоді у них просять дозволу завести козу. Добрий вечір вам та й господарям. Ми не самі йдем, ми козу ведем. Від хати до хати сіру волохату з довгими ногами, з крутими рогами. Несподівано хтось ляскає по долоні. Це постріл, від якого коза падає додолу. Тоді лікар починає її оживляти всілякими кумедними прийомами. Урешті коза оживає, зводиться на ноги і починає стрибати та танцювати. Щедрівники приказують: де коза ходить, там жито родить, де коза рогом, там жито стогом, де коза ногою, там жито копою.
Щедрівників, як і колядників, теж заведено обдаровувати солодощами та грошима. Як зустрінеш Новий рік, таким він і буде. Тому на стіл цього вечора ставлять багато страв, кутю, яку звуть щедрою, і велику миску з пирогами. За цими пирогами батько присідає і запитує у дітей: «Чи ви мене бачите?» Діти відповідають, що не бачать. Тоді батько веде далі: «То щоб у нас весь рік було стільки пирогів». Але головний обряд цього свята – засівання. Зерно є символом нового життя, тому, заходячи в хату, її обсипають зерном. Засівають хлопці, бо дівчатам цього робити не можна. При цьому примовляють: «Сієм, сієм, засіваєм, з Новим роком вас вітаєм, сійся, родися, жито, пшениця і всяка пашниця». Гречаники – традиційна страва, оспівана у піснях. При її приготуванні тобі не обійтися без допомоги дорослих, а може навпаки, дорослим не обійтися без твоєї допомоги. Трохи підігрій півсклянки молока, розведи в ньому 10 грамів дріжджів, 2 чайні ложки цукру і дрібку солі. Потім додай одне яйце, всип 300 грамів просіяного гречаного борошна і заміси густе тісто та постав на 1,5-2 години у тепле місце, щоб підійшло. Як збільшиться в обсязі, знову виміси та знову дай підійти. Після цього сформуй з тіста довгенькі ковбаски та поклади на деко, змащене олією, і залиш у теплому місці. Коли тісто ще підійде, надріж ножем поперек через 2-3 см і випікай у духовці. Готові гречаники ще гарячими змасти олією і розділи за лініями надрізів. Подавай на стіл зі сметаною і наспівуй: «Гоп, мої гречаники!». Існують прикмети. Якщо ніч проти Нового року тиха і ясна, буде щасливий рік. Тепло на щедрий вечір до дощового літа. Яка погода у перший день Нового року, то й рік таким буде. На Меланії відлига до теплого літа.